Сатанівський консервний завод утворено у 1947 році. Та після розвалу Радянського Союзу він, як і більшість підприємств того часу, переживав кризу. Не дав зникнути і відродив завод Володимир Гуменний, який став його власником і керівником у 1998 році.
Я за своє життя побудував 5 консервних заводів. І всі мої заводи були абсолютно процвітаючі в момент мого директорства. В свій час на Хмельниччині було 18 консервних заводів. Ми залишилися одні. Це був самий поганий завод.
Сьогодні за одну зміну на заводі випускають від 25 до 35 тисяч банок консервів. Торгова марка «Бімбом» є на прилавках не лише українських магазинів.
Ми працюємо сьогодні з 12 самими крупними торговими сітками України. Крім того, в нас ще є експорт США і Канада. Канада бере нас джеми, а Америка бере всі консерви, і фруктові, і овочеві, і натуральні, тобто весь модельний ряд. Загальна програма в нас десь 80 найменувань.
Про те, що сатанівчани є надійними партнерами, які виробляють якісну продукцію, свідчить і той факт, що із ТДВ «Сатанівський консервний завод» співпрацює навіть Організація Об'єднаних Націй.
В цьому році це під замовлення ООН все зроблено. Ми пройшли досить серйозний аудит ООНовський, рік ми готувалися, але зараз ми вже ООН, під замовлення ООН зробили там десь до мільйона банок консерв.
Куди відправляють?
Це для українців, це для України.
Володимир Гуменний зазначає, що партнерів приваблює співпраця із Сатанівським заводом тим, що на виробництві працюють досвідчені технологи.
На своїх розробок дуже багато. Своїх ніхто, крім України, крім нас не випускає. У нас більше 20 своїх розробок на сьогодні. Ми за свою продукцію спокійні завжди. І вони кажуть, покажіть, де ваша найкраща продукція. Я кажу, вон, візьми любу банку, вона одинакова.
Володимир Гуменний каже, що сучасні технології легко дозволяють збільшити прибутковість підприємства, та це не завжди безпечно для споживача продукції, тому на такі експерименти тут не йдуть.
Просто ми популяризуємо себе як підприємство високої якості. І на інші не згідні. Тому що сьогодні тримати бренд і якість, ну, пріоритет сильних.
А доводити свою силу підприємству доводиться щодня, особливо зараз, коли в країні війна, економічна та енергетична кризи. Адаптуючись до нових реалій, Володимир Гуменний знаходить шляхи оптимізації підприємства. Сьогодні на заводі використовується і сонячна станція, і оновлена котельня.
Ми мінімізували максимально використання води. І пари так само. В нас, ви бачите, що на котельні ніде нічого не сочить, ні не парує, ніде, абсолютно ніде нічого. Тобто це показник того, що все, що до сюди приходить, максимально використовується.
Це дорого коштує, але разом з тим сьогодні це не виживеш інакше.
Показником того, що ТДВ Сатанівський консервний завод успішно виживає, є певні економічні показники, прибутки та податки.
Саме цікава цифра любого виробника – це одержаний прибуток, верні сплачені податки для держави. Скільки? Почти 8 мільйонів. Ну, для нашого маленького підприємця це дуже велика цифра. Цифри прибуток не називаю, тому що він мізерний порівняно, який мав би бути виробника. Ми не ставимо тобі завдання сьогодні заробляти гроші. Сьогодні стоїть завдання зберегти завод, зберегти його потужності, зберегти робочі руки, зберегти потенціал підприємства.
І не дивлячись на те, що прибутки заводу значно менше, ніж могли б бути у мирні часи, частину зароблених коштів підприємство передає на благодійність.
Ми тратимо на це діло мільйони
Допомагаєте?
на допомогу. Всім категоріям людей, садикам, церквам, армії. Грішми, і ми купляємо купу обладнання, не тільки свої продукції, ми машини покупаємо, там багато чого покупаємо. Ну, ми не про це не розказуємо. Ну, Бог дав мені вміння управляти, створювати бізнес. Я мушу відпрацьовувати.
1 серпня заводу виповниться 77 років. І побудований на місці колишньої прикордонної комендатури, він ніби продовжує тримати фронт, тепер економічний Хмельниччини.